Ринкова ціна на мій будинок впала. І мені кажуть виїхати. У мене просто банк забере цей будинок і все. Навіщо я записував ці відео? <laughs> Почав записувати відео на YouTube. Чому я нещасливий в Канаді і що не так з цією Канадою? Сьогодні ми про це поговоримо. Мене звуть Даниїл, я радий вітати вас на каналі Моє життя в Канаді. На цьому каналі я розповідаю про моє життя, як ми сюди приїхали, що я переживаю, і труднощі, з якими я зіштовхуюсь, радощами і все, що зв'язано з Канадою і не тільки. І так, чому я нещасливий в Канаді? І почнемо з самого початку. І взагалі давайте так, розповім вам, чому я захотів про це поговорити. Останнім часом, як ви бачите, зараз на вулиці сонечко, все класно, але була затяжна зима і якось все так тяжко йшло. Не хотілося вже записувати відео, не було про що говорити, такі сірі будні, робота, будинок, робота, будинок, то хворіли, то ще якісь проблеми, то погана погода. І все воно якось так накатувалось, накатувалось в сірий день, в сірі будні. І я вже навіть думав, можливо, нема натхнення знімати якісь відео, нема теми, на які мені здавалося, що всі вже все знають, і навіщо про це все розповідати, про цю Канаду. Але сьогодні <laughs> я дещо зрозумів і хочу з вами поділитись. Про відео розповім. По-перше, я згадав просто, навіщо я записував ці відео, <laughs> почав записувати відео на YouTube. Тому що я хотів поділитись з вами, з тими, хто мене дивиться, своїм досвідом, тим, який він є. Поганим, хорошим, будні, не будні. Я хотів поділитись з вами, щоб ви вчились на моїх помилках або на моїх успіхах, щоб ви повторювали або не повторювали мої помилки. І я хочу продовжувати це робити. Так ось чому я нещасливий. І, можливо, я би ще <laughs> хотів би назвати відео «Основна помилка мігранта», але все ж таки, чому я нещасливий, більш підходить до цього відео. І скажу я так. Канада — чудова країна для життя насправді. І тут нема до чого доколупатись. Канада, так як і всі інші країни, щось є класного, щось є гірше. Погода не така, природа класна, там є свої плюси, свої мінуси. Про це все ви можете подивитись на просторах Ютубу. Є безліч інформації, як в Канаді класно, як погано.
І незважаючи на країну, просто я зараз знаходжусь в Канаді, тому відео буде так називатись, чому я нещасливий саме в Канаді. Але можна сказати, чому я нещасливий будь-де. Тому що я загубив цю ціль, до якої я йшов. Я така людина, я завжди люблю щось змінювати, йти вперед. Я дуже рідко затримувався на одній роботі так довго. Насправді, я вже працюю тут 2 роки майже, і це для мене ну дуже багато. Я вже відчуваю, як я вже втягнувся в це, і все. Я вже не бачу оцієї іскри. <laughs> Я і так не бачу іскри в будові. Будова – це не робота моєї мрії, але я розумію, що мені вже набридла ця компанія, набридла ця робота, все одне й те саме, все одне й те саме. І ось чому я нещасливий в Канаді. Не із-за того, що Канада погана, а із-за того, що я застряг на цьому місці. Я згадую зараз свій час, коли ми тільки приїхали в Польщу. Це було десь 5-6 років тому, ми переїхали в Польщу, і було те саме. Я приїхав і влаштувався на звичайну роботу, першу, яку знайшов, щоб просто документи зробити. Я працював на мині, на автомині. Я відпрацював рік і зрозумів, що я вже не хочу, мені вже набридло. Я звільнився, я потім пішов на одну роботу, пішов на другу, і в кінці кінців я відкрив свою компанію з ремонтів. Так, це невелика контора була, але я йшов до своєї цілі і мав свою мету. І ось я сьогодні зрозумів, що просто я згубив цю свою ціль тут, в Канаді, блін, за ці 2 роки на construction і. І моя була ціль <laughs> взагалі приїхати в Канаду, пропрацювати недовго, отримати документи, іти далі, іти далі розвиватись. А я застряг на цій будові. І, звичайно, що я можу зараз списувати все, що от такі умови, я не можу звільнитись, тому що мені отримати піар потрібно. Але, блін, я розумію, що окрім того, що я просто працюю на одній й тій самій роботі, на одній й тій самій посаді і нічого не можу змінювати, я ще й перестав розвиватись як особистість. Я просто втягнувся в це і змирився з тим, що просто от я чекаю, доки отримую піар. І оце мене більше всього кумарить. І оце просто мене розриває. І я вирішив, до речі, що я хочу це змінювати. І, можливо, це перші лучі сонечка <laughs> так присвічують і мені такий настрій дали. Але я хочу це змінювати. Я вже задовбався сидіти на одному місці. Тому я буду вириватись з цієї рутини, з цієї щоденності. І вас закликаю. Якщо ви нещасливі там, де ви знаходитесь, просто змініть своє життя, знайдіть ціль. Це дуже основна штука. Чесно кажучи, я ще свою ціль не знайшов в житті. От я Заздрю людям, які просто знають, що вони хочуть робити, чим хочуть займатися, і йдуть до цього. Блін, це так круто, коли людина знає, що вона хоче робити, і робить це. Я ще не знайшов такого, що я от чимось горю прям і все. Так мені подобається щось, так як, наприклад, знімати відео в YouTube. Мені подобається і іноді це мені приносить задоволення. Але щоб я там все кинув і все зараз став би таким блогером, я не можу так сказати. Можливо, колись я до цього й дійду. Але я тільки шукаю себе. І хочу сказати вам, що знайдіть себе, знайдіть просто ціль, яку ви хочете досягнути. І я буду вириватись з цієї рутини, з цієї буденності і вас до цього закликаю. Почніть змінювати щось і йти до своїх цілей. У мене зараз ціль – це отримати піар. І це дуже така больна тема для мене, тому що, як ви знаєте, одна програма в Альберті закрилась, по інших я не дотягую на федеральну подаватись, по балам у мене не вистачає, англійський слабенький. Мене це дуже угнітає. І я от завжди так, ну все, я нічого не буду робити, поки не отримую піар. Але піар я так і ще не отримав за 2 роки. І в той же час прикриваюсь піаром, щоб не робити щось інше і не розвиватись. Тому хочу вам сказати, що ідіть вперед, не зупиняйтеся, як я це зробив. Тому що це дуже-дуже погана штука, яка просто зав'язує в буденності і робить мене нещасливим, і вас в тому числі. Я говорю просто на себе, тому що це мій досвід, який я прожив, і я хочу передати його вам. Буденність вбиває. <laughs> Ставте цілі і їх досягайте. Маленьких, нехай це будуть там кожен день вставати раніше і читати якусь книжку, або займатися спортом. Почніть з маленьких цілей і досягайте їх. Я, в свою чергу, буду ставити свої цілі також і йти на шляху до них. Ось так. Ось про що я хотів з вами сьогодні поговорити. І я <laughs> нещасливий в Канаді не із-за того, що Канада погана, а із-за того, що я загубив себе на шляху життя тут в Канаді. І це могло статись в будь-якій країні. Канада насправді вона дуже класна країна, яка дозволяє заробляти, відпочивати і витрачати. Звичайно, що тут дороге життя, але тут і заробітна плата теж дозволяє вам досягнути того рівня життя, який ви хочете. Головне не загубити себе і не застрягнути в цих буденностях. І я дуже не хочу бути, як деякі канадці в нас на роботі. У нас є хлопці по 25, по 30 років, працюємо разом, канадці, які тут народились і живуть, і орендують квартиру до сих пір. І я питаюсь, а чому ти у декількох питався, Чому ти орендуєш? Ну, просто орендую, кажу, а чому ти не хочеш купити будинок? Ну, треба кредитний рейтинг там і так далі. Кажу, так я тут приїхав, через 1,5 роки вже купив в кредит будинок. Він, ну, це ж відповідальність, це ж треба буде платити за житло, бла-бла-бла. Але він вже живе від батьків, з'їхав там в 18, і весь час, отак уже 10 років живе на зйомних квартирах і платить за ту квартиру. І оце мене бентежить. Я не хочу бути таким, як оці деякі канадці. І це не тільки про канадців. Просто я не хочу застряти в чомусь, а хочу розвиватись. І вам цього бажаю. Поки затронув це з житлом, це як просто як приклад. І це той показник. Я нікого не закликаю зараз купувати там власне житло <laughs> або не агітую до цього. Але це той показник, що канадці, вони такі стабільні люди, <laughs> ну, принаймні ті, які я знаю. Багато з моїх колег на роботі, вони живуть і працюють там по 15 років на одній фірмі, орендують житло, у них все так стабільно, просто і йде своїм чередом. І оце мені дуже капець як не подобається, тому що вони отак і живуть, розумієте? На одному рівні вони живуть все життя без розвитку. І мені це дуже не подобається, я б не хотів, щоб так було. Тому я буду щось змінювати і закликаю вас до цього. І Канада класна країна, так само, як і будь-яка інша країна. Є свої плюси, свої мінуси, але просто те, як ми хочемо інтегруватись тут в Канаді і як ми хочемо тут розвиватись. Комусь Канада відкриється, комусь ні. Залежить від того, скільки зусиль ми докладемо. Я зі своєї сторони буду докладати всіх зусиль, щоб подолати ці всі складнощі, моральні, фінансові і всі інші. І вам цього бажаю. Якщо вам сподобалось відео, підписуйтесь на канал, пишіть свої думки в коментарях. Мені дійсно цікаво почитати, що ви про це думаєте взагалі про Канаду, чи дійсно ви бачите Канаду так само, як я. Мені дійсно цікаво почитати про це, тому що, можливо, це я в такій бульбашці живу і бачу в Канаді можливості. Багато людей пишуть, що Канада там відстій, не бачать можливостей. Напишіть свою думку. Мені дійсно цікаво почитати про це. Чи, можливо, це я якийсь не такий і я чогось не бачу. Напишіть про це, ставте вподобайки. Дякую, що подивились. Мирного неба всім над головою. Па!
А в ефірі рубрика, постійна рубрика «Коментарі», де я читаю ваші коментарі під відео. І в одному з відео написав Алекс Чорний, написав такий коментар. Зроби відео з назвою «Старожили в шоці від новоприбулих за CUAET». <laughs> Змоделюй таку ситуацію. Ти не отримуєш піар, work permit не продовжують, ринкова ціна на твій будинок впала на 20% і імміграційна служба надсилає тобі note, щоб протягом 30 днів залишити Канаду. Твої дії.
Насправді я не знаю, якщо таке буде, то таке буде, але цілком я не відкидаю можливості, що я не отримую піар і work permit не продовжать, і, можливо, хоча це мало ймовірно, що ринкова ціна на мій будинок впала, і мені кажуть виїхати. Перше, що я роблю? Якщо треба виїхати, то я виїду. Якщо мене, ну, скажуть, щоб я виїхав, то я виїду. Будинок. З приводу будинку є кілька варіантів. Я можу його здавати в оренду, і оренда мені покриє щомісячні платежі. Тобто я його можу оплачувати через орендарів. Але навіть якщо так, то якщо я не зможу платити, не здам його в оренду, я виїду і не зможу платити за будинок, і не зможу продати і покрити борг, у мене просто банк забере цей будинок і все. Максимум, що я втрачу, це мій перший внесок. Так, дійсно, прикро, шкода. Ну і ці всі місяці, що я платив. Ці всі місяці, що я платив, нічого страшного, тому що я би і так за орендовану квартиру платив би, тому це якби в нуль я вийшов. А за перший внесок, так, я втрачу ці гроші, але життя бентежне і ніколи не знаєш, в яку халепу або не халепу ти втратиш. Тому втрапиш. Тому, якщо таке буде, то буде це мій досвід. І хто не ризикує, той не п'є узвар. <laughs> Якщо таке буде, то таке буде. Побачимо по обставинах. Коментар під відео переваги маленького міста над великим. Як на мене, цікаве відео було, подивіться. Юзер XT2YY4 бла-бла-бла написав: <laughs> якщо не бажаєте відкривати свою справу, то маленьке місто дійсно краще. Я б сказав, краще ньюкамерів. Я б сказав, краще для ньюкамерів. <laughs> Але згодом краще буде жити у великому місті. В принципі, я згоден, що в принципі ньюкамерам краще в маленькому і можливостей більше у великому місті. Я так дійсно вважаю, тому що в великому місті більше людей, більше людей потребують якихось послуг, і тому ти можеш надати ці послуги. Легше якось скрутитись, викрутитись і так далі. Тому з цим я, в принципі, згоден, але і в маленьких містах можна знайти себе, і все можливо. Тому ось так. Під тим самим відео. Питання, де ви в Реддірі гуляєте з малою дитиною взимку? Сергій Дудник написав. Де ми в Реддірі гуляємо з малою дитиною взимку? Та, в принципі, або на вулиці, або переважно на вулиці дуже рідко, десь до озера, якщо не супер холодно, то можна пройтись, прогулятись, і по парку навіть можна пройтись, і на якісь озера, які замерзають, ми ходили. Але, в принципі, частіше всього взимку всі розваги всередині. <laughs> Так, дійсно, можна десь пройтись, прогулятись на вулиці, але частіше всього це або є у нас басейни, є спортзали, є різні, з друзями там розважаємось, граємось вдома з дитиною, тобто ось такі ігри. Є бібліотеки, басейни, все це Все це є. І ось так якось. Насправді, я ось тільки що зрозумів, що не так і багато і розваг. Ну, але і часу не так супер багато. Тому іноді в басейн, іноді до друзів в гості, іноді гості до нас, іноді їздимо десь в інші міста в гості, то в церкву йдемо, тому завжди у нас все розписано і якихось супер місць, де ми гуляємо, не можу сказати. І ще Слава Давидюк під тим самим відео запитується. Скажіть, будь ласка, <laughs> please, а як з роботою в містечках? Та як з роботою в містечках? Ніяк з роботою в містечках. Так само, як і у великих містах, так само і в маленьких. Не всі, хто шукає, швидко знаходять у великих містах, так само і не всі, хто шукає, знаходять швидко у маленьких містах. Тому хто шукає, той знайде, як то кажуть. Головне не опускати руки, а шукати, шукати, шукати. Звичайно, можливо, роботи менше в маленьких містах, але і людей менше в маленьких містах, тому воно все якби пропорційно. Зараз з роботою взагалі в Канаді не дуже суперлегко, і багато людей, і місцевих канадців, маю на увазі, не можуть знайти роботу. І взагалі завжди так було, що в Канаді шукають роботу не так тиждень і все, ти знайшов. По 3 місяці люди, по 2 місяці люди шукають роботу, тому така справа. Я знаю багато людей, що ось приїхали в Red Deer, вже знайшли роботу і працюють, і якби все можливо.